Привіт, мої любі малята! Рада вас всіх вітати. Діти, подивіться, як гарно навкруги. Краса природи – справжнє диво, все неповторне і живе. Де не поглянь, скрізь так красиво, по небу сонечко пливе. Навколо височіють гори, між горами дзюрчить вода, а ліс зелений, наче море, і всюди казка ожива. Сьогодні, прогулюючись цим прекрасним місцем, я назбирала трішки сміття. Давайте з вами подивимось і визначимо, що це за сміття. Діти, подивіться, в мене тут сухе листя, суха трава, гілочки та старе засохше дерево. Як ви гадаєте, яке це сміття? Це сміття природного походження. Його нам залишила сама природа. А як ви вважаєте, діти, це сміття корисне чи шкідливе? Це корисне сміття, тому що пізніше воно може допомогти природі. Наприклад, суха трава та сухе листя може стати добривом для ягідних кущів, чиї плоди пізніше стануть їжею для пташки, яка може дістатися на вечерю хитрій лисиці. А старе дерево може бути будинком для різних комашок. Саме тому природне сміття корисно для природи. А що з приводу іншого сміття? Давайте з вами більш детально розглянемо цю тему. Скажіть, чи замислювались ви колись, яка доля спіткає все те сміття, що ви щодня виносите на смітник? Ми часто з вами бачимо, як на майданчик приїжджає велика машина та забирає все сміття. І начебто все добре, навколо чисто, сміття забрали. Але куди ж це сміття дівається? Все сміття вивозять на величезні сміттєві звалища. Сміття – це одна з найбільших екологічних проблем нашого часу. Якщо сміття не переробляти, то наша планета перетвориться на справжній смітник вже через сто років. Сортування сміття допомагає значно зменшити кількість шкідливих відходів. Але в Україні практика сортування сміття популярна тільки на словах. Але ніхто не заважає нам проявляти трохи пильності та не викидати в сміття акумулятори, батарейки, ліки та старі градусники. Зараз в кожному великому місті є пункти прийому вторинної сировини, куди можна віднести сміття на переробку. Давайте з вами розглянемо, скільки років розкладаються відходи різних видів.
На переробку картонної коробки потрібно понад п'яти місяців, а на переробку скляної пляшки більше ста років. Але все це можна змінити, якщо сортувати сміття. Наприклад, зі скляних пляшок можна зробити гарні вироби зі скла, келихи, стакани. З картонних коробок та паперу можна зробити туалетний папір та лоточки для яєць. А з поліетиленових пакетів можна зробити пакети для сміття, які швидше розкладаються. Все сміття умовно можна поділити на п'ять категорій. Органічне сміття, тобто продукти харчування, те, що ми їмо, скляне сміття, металеве, паперове та пластикове. А зараз, мої розумнички, давайте з вами спробуємо визначити, яке сміття з'явиться на екрані. На екрані з'явиться картинка, а вам потрібно сказати, який вид сміття зображений. Це металеве сміття. Органічне сміття. Скляне сміття. Паперове сміття. Пластикове сміття. Ну а на цьому, мої любі розумнички, наше заняття підійшло до свого кінця. Я вам кажу дякую та до нових зустрічей. Бережіть природу!